Польща не відкриє кордони для зерна з України, незалежно від того, що вирішать чиновники у Брюсселі. Про це повідомив польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький у Твіттер у вівторок 12 вересня. Отож, прем'єр оприлюднив відео, в якому заявив, цитую, «Коли потрібно було допомогти сусідам, ми відкрили свої серця і домівки. Але коли справа доходить до боротьби за інтереси Польщі, то тоді, за словами Моравецького, інтереси польських фермерів будуть захищені». Натомість український прем'єр Денис Шмигаль анонсував звернення до арбітражу Світової організації торгівлі для компенсації.
Нагадаю, що іще у травні ЄС дозволив п'ятьом державам – це Польща, Румунія, Угорщина, Болгарія і Словаччина – заборонити імпорт чотирьох товарів з України – пшениці, кукурудзи, насіння, ріпаку та соняшнику. Термін дії цієї заборони спливає ось уже за декілька діб, 15 вересня. Наразі усі ці держави хочуть продовжити заборону, але поки що не можуть дійти згоди щодо переліку товарів. Цю тему будемо продовжувати із нашим наступним гостем Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Добрий вечір, пане Денисе. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Отож, Польща вже готова до односторонньої заборони на ввезення українського зерна і не лише зерна. Якщо Єврокомісія відмовиться продовжувати цю заборону на своєму рівні, ось ці заяви Польщі – це щось уже більше, ніж торги з ЄС чи передвиборчі заяви?
Ну, нічого нового, тому що, власне, ми вже давно чуємо такі заяви і намагання поляків, незважаючи на рішення Європейської комісії, все ж таки вдаватися до одноосібних заборон. Власне, це відбулося в квітні 23-го року, потім після консультацій все ж таки було рішення Європейської комісії. Але, тим не менше, Польща, вона глибоко в політичних дебатах, глибоко в політичних перегонах. І чим ближче дата виборів, 15 жовтня, тим гостріше стають заяви, тим більше іде закликів до свого електората. Нагадаю, сільська місцевість, фермери – це близько 18% населення, яке голосує, відповідно, на них робляться дуже великі ставки. Тому сьогоднішні дії польського уряду, власне, нічого більшого не несуть, окрім того, щоб здобути електорат. Тому що, нагадаю, чому все це відбувається. Давайте згадаємо, в Україні війна, Росія напала на Україну, Росія зупинила експорт Чорним морем, Росія вийшла з зернової ініціативи, Росія намагалася рухатись, просуватися Україну, і завдяки Збройним силам України, українському народу вдалося зупинити прохід росіян далі до Східної Європи. В цей момент українські товаровиробники продовжували сіяти, продовжували вирощувати, вже півтора роки працюють фактично в мінус по більшості аграрної продукції.
І намагаються все ж таки якимось чином щось продавати, щось заробляти. В той же ж момент ми бачимо політичні гасла, ми не бачимо ніякої ролі підтримки з боку наших добросусідів, тому що дійсно вони нам багато в чому допомагають, ми цього ж не приховуємо, ми за це все дуже вдячні. Але війна в Україні, найгірше в Україні, збитки несе Україна. І в той момент, коли ми могли б домовитися для того, щоб імпортувати свою продукцію, частково реалізовувати її на ринках Східної Європи, тому що це невеликі об'єми насправді, і українська продукція не призводила до зниження ціни для польських товаровиробників. Про це є різні аналітичні дані, які вказують. Інше питання, що вони підігріті дуже сильно пропаганди, вони дуже сильно підігріті, маю на увазі польські фермери, гаслами, і вони дійсно відчули, що ціни частково в них опустилися, тому що в 2022 році вони отримували порядка $400 за тонну пшениці, бо в Україні війна. А зараз вони отримують там порядка $260, в той час як український фермер отримує в межах 130-140 доларів. Тобто відчуваєте ще цю різницю навіть в умовах зарішнього часу. Але знову ж таки ціна опустилась не за те, що українська продукція пішла до них на ринок, а й за того, що на зовнішніх світових біржах ціни опустились. Тому нічого, окрім політики, на жаль, ми в даному контексті не бачимо. І, звичайно, ми як держава мусимо захищатись, ми мусимо ставити ті правові норми, які сьогодні регулюють торгівельні відносини. Тому є заява прем'єр-міністра України про те, що ми будемо звертатися до Світової організації торгівлі для того, щоб захистити наше право на реалізацію своєї продукції. Ми будемо говорити, продовжувати діалог з Європейською комісією, адже не забуваємо, у нас є асоціація з ЄС, є прийняті норми торгові Європейським Союзом, що дають Україні можливість здійснювати імпорт без мит і без квот. І врешті-решт ми повинні розуміти, що від цього залежить продовольча безпека в світі і взагалі цінова позиція на продукти харчування, тому що без вчасної продукції з України ціни будуть йти вгору. Вони вже пішли вгору після зупинки зернової ініціативи. А якщо буде ще діяти, продовжуватись обмеження, ну нам продовольчої інфляції не уникнути, та в тому ж самому Європейському Союзі. І тоді постає питання, кому гірше роблять поляки. Тобто вони на сьогоднішній день у виборах, але пройде час, і оця продовольча інфляція, вона буде просто бити по гаманцю кожного громадянина Польщі. Тому зараз ми, звичайно, продовжимо діалог, продовжимо дипломатичні перемовини і не забуваємо, що все ж таки для України залишається пріоритетним транзит через Польщу, Угорщину, Румунію, Болгарію, Словаччину, тому що в ці східноєвропейські країни ми не так багато продаємо, як дійсно використовуємо інфраструктуру цих країн для подальшого руху продукції в треті країни світу. Тому це є ключовим питанням на сьогоднішній день. Ну і дуже важливе питання, яке ми вже кілька місяців анонсуємо як держава, для того, щоб все ж таки не заходити в конфронтацію. Ми говорили про те, щоб було б добре, якби Європейський Союз знайшов кошти для виділення можливості компенсації перевізникам української продукції. Що мається на увазі? Якщо ці кошти надійдуть для перевізників, то ми могли б залучити логістику не лише цих близьких наших східних європейських країн, а поїхати в Хорватію, поїхати в Італію, Нідерланди, Німеччину, країни Балтики для того, щоб продавати свою продукцію до третіх країн. Але одна проблема, що до Польщі дорого доїхати, а їхати туди – це ще плюс 50-60 доларів. Це в сумі більше 100 доларів на тоні тільки для того, щоб зробити транзит. Тобто, розумієте, тоді ми так доторгуємося, що нам не буде чим здачі давати. Тому, от, власне, якби Європейська комісія підтримала ці звернення, ну, вже частково вдалося загасити оці протиріччя в рамках комунікації з нашими партнерами. Ну і ще один варіант, який сьогодні мав би теж можливість для того, щоб допомогти і європейській спільноті, і в контексті підтримки їхніх фермерів, і Україну в такий скрутний час. Ми говоримо про політику інтервенції. Ми нещодавно, наша делегація була на зустріч, ми їздили, літали до Литви і, власне, зустрічалися з міністром економіки, з представниками депутатського сейму. І, власне, ми говорили про те, що в умовах, коли ми не маємо можливості експортувати і доставляти свою продукцію до логістики Балтики, було б добре, якби кошти, які могли б вийти з Європейської комісії, за ці кошти закупити продукцію в Україні, щоб вона зберігалася на українських зберігальних системах. Таким чином, українці отримали кошти для того, щоб готуватися до нової посівної кампанії. Світ би розумів би, що є баланс певної продукції, вона поступово по мірі навантаження логістики вивозилась, і Європа не отримала б такого масового, як вони там кажуть, навантаження на їхню логістику, а отже на їхню інфраструктуру і роботу їхніх товаровиробників. Тому ці всі речі, вони сьогодні в комунікації, вони сьогодні в діалозі. Якщо щось з них вдасться реалізувати, це, звичайно, піде на користь нашим добросусідським відносинам.
Ну, власне, так, питання транзиту зараз чи не саме головне питання. Бачимо, що наші збройні сили над цим працюють дуже плідно, так, і розробляють цей альтернативний морський маршрут. Ним вже пройшло кілька кораблів, так, і оця інформація про те, що Головне управління розвідки здійснило спецоперацію з контролю так званих вишок Бойка, це також свідчення того, що ми розширяємо зону контролю над своїми територіальними водами, в які вторгалися росіяни і намагалися там робити те, що їм хочеться. Ну і там є ще багато різних чинників, які сприяють розкриттю цього коридору, але була також інформація про те, що уряд буде давати якісь додаткові гарантії чи то страхування для тих кораблів, які цим коридором пройдуть. Як ситуація виглядає зараз із морем?
Ну, дійсно, 4 кораблі з промисловою групою товарів, які ще фактично стояли в портах Великої Одеси з повномасштабного вторгнення, вони пройшли гуманітарним коридором завдяки дійсно наполегливій такій відданій праці нашим Збройним силам України, незважаючи на всю небезпеку, 4 кораблі, рухаючись вздовж України, Румунії, Болгарії, пройшли Босфор. І це дійсно показник того, що ті зобов'язання, які на себе бере Україна в контексті навіть в таких важких умовах гарантій безпеки, ми їх виконуємо. Тому і закликаємо світ підтримати Україну в контексті руху Чорним морем, зернової ініціативи і без Росії. Для цього ми робимо не лише оці безпекові коридори, а й готові фінансово відповідати перед комерційними судами, перед власниками суден, і виділено кошти порядка 20 мільярдів гривень на страхування з державного бюджету. На сьогоднішній день йдуть погодження з світовими групами страховими для того, щоб вони підтримали також цю ініціативу. І я не здивуюся, що в найближчий час ми побачимо навіть певні кораблі, один або два, які будуть проходити на завантаження в портах України, в портах Великої Одеси, і це буде добрим сигналом для всього світу, що Україна готова працювати. Але є одне але. Нам для цього потрібно зробити ще дуже багато за рахунок підтримки наших друзів в контексті військового плану, тобто захистити інфраструктуру, тому що кораблі можуть приходити. Росія, бачите, що робить. Минулий тиждень, там з 5 днів, 4 дні обстрілювалася південь України, Дунай.
Ну, фактично від того моменту, як вони відмовилися від участі в зерновому коридорі, вони почали масовані атаки по півдню України, зокрема по припортовій інфраструктурі і просто палячи зерно, так, яке лежить на складах, навіть так.
Ну так. Так, тому що однією з умов зернової ініціативи це, власне, було заборона на обстріл інфраструктури портової, і, власне, тільки призупинили, вийшли, все, почався цей обстріл. Тому я наголошую, тому якщо відбудеться додатковий прихід нових кораблів, це додатковий сигнал для того, щоб Чорне море запрацювало. Так, воно не буде працювати на 100%, але в межах хоча б там 1 мільйона, 1,5 мільйона тонн могли б вивозити сумарно із Дунаєм і сухопутним маршрутом. Цього було б достатньо для того, щоб забезпечити експортний потенціал нового маркетингового року, над чим ми всі активно зараз і працюємо.
Ну і, власне, <clears throat> проблема постачання українського продовольства була однією з тих, які обговорювали на саміті G20. І уже в листопаді у Лондоні має відбутися окрема подія, окрема зустріч щодо цього питання. Які ви вбачаєте перспективи цієї зустрічі?
Ну, все, бачите, на жаль, якщо ми говоримо про міжнародну дипломатію, на жаль, все зводиться лише до певних заяв, висловлень, слова підтримки, але ніхто не засуджує, от, до прикладу, G20, ніхто не назвав, що в Україні війна. Багато говорили про певну кризу, політичну кризу в Україні, конфронтацію, але ніхто не називає, що війна, і ніхто не каже, що Росія агресор, що Росію потрібно зупиняти. Якщо Росію зупиняти, то як? Звичайно, озброєнням. Тобто потрібно говорити про більше озброєння. Всі вийшли, сказали, да, давайте підтримувати зернову ініціативу, не можна нічого робити для того, щоб погіршувала ситуація з продовольчої безпеки, але, знову ж таки, хто сьогодні єдиний створює, скажімо так, паритет в Чорному морі, це Збройні Сили України. Хто сьогодні ризикує людьми, хто сьогодні воює, це українці. І в цих умовах, знаєте, тільки сподівання на дипломатичну перемовини, вони не увінчаються нічим хорошим. Тому що Росія, інтереси Росії закінчуються там, де вона отримує, вибачте, по зубам. От чим більше ми будемо бити її по своїх, відбивати своїх територій, тим вони будуть ставати більш дипломатичнішими, їм будуть більш активніше переходити і до вирішення торгових питань. Я наголошую, ні в якому разі не можна послаблювати санкції. Це теж питання, яке маємо закрити раз і назавжди. Послаблення санкцій веде до прямого економічного підняття Росії, отже, спрямування коштів на війну проти України. І всі ті процеси, які ми ведемо півтора року, які вказували на те, що навпаки маємо зробити максимум, щоб Росія економічно ставала слабшою, з такими наголосами, з пом'якшенням вони не будуть призводити ні до чого хорошого. Тому те, що буде відбуватися надалі, звичайно, ми як держава будемо приймати в цьому участь, звичайно, ми будемо доносити свої позиції, але без конкретних дій у вигляді передачі України протиповітряної системи оборони, передачі озброєння, яке можна було здійснювати атаки дальнобійними ракетами по воді, без конкретної підтримки у вигляді страхування, що ми з вами говорили, міжнародними компаніями, все це не буде реалістично. Тому дії – це найкращий показник готовності світу підтримувати Україну і світу в забезпеченні продовольчої безпеки. Бо Україна робить багато, і наголошую, зараз навіть в умовах таких критичних ситуацій ми переглянули позиції програми «Зерно з України» Grain from Ukraine, і вже визначили, що через портову інфраструктуру Дунаю вона буде відбуватися. Тобто ми не забуваємо і про гуманітарну місію в такий важкий період часу.
Пане Денисе, і повертаючись вже до, так би мовити, самої землі від питань політичних, так, вся ця історія з експортом, вся ця історія з затримками і неможливістю транспортування тих об'ємів, які би ми могли транспортувати, постачати і виробляти, воно тягне за собою низку, так, проблем. Одна з цих проблем – це зберігання. Так, десь потрібно цей урожай зберігати, який був вже зібраний попередніми роками, той, який збереться цього року, це одна проблема. Друга проблема – урожай псується, так? Продукти вічно лежати не можуть взагалі на місці. І питання третє, чи потягне це за собою, скажімо, зменшення обсягів посівів на самій країні, так? Якщо наші аграрії будуть розуміти, що банально вони не можуть реалізувати всього, що вони посадили, то, мабуть, і садити почнуть менше.
Ну, дивіться, почнемо з першого. Незважаючи на критичну ситуацію з експортом, на сьогоднішній день проблем зі зберіганням немає. І сьогодні зберігальних систем в умовах тих територій, які ми контролюємо, і того урожаю, який ми збираємо, його достатньо, тому що експорт все рівно, так чи інакше, він частково відбувається. А поки що до моменту там збирання кукурузи у нас все ок. Тобто там до кінця там жовтня ми можемо говорити, що проблем з цим не буде. Як вже піде збирання кукурузи, тоді будемо аналізувати по ходу звільнення місць, ще достатньо їх буде, але поки що, слава Богу. Щодо зберігання, ну, в сучасних умовах і технологій, які використовують товаровиробники, зерно може зберігатися і рік, і півтора, головне дотримуватись технологій, а за роки, там, останні роки українські товаровиробники в цьому питанні стали досить таки технологічними виробниками. Що стосується зменшення, так, ви праві, тому що це було і в минулому сезоні, через те, що ми не мали можливість півроку експортувати, і це відбилося на тому, що близько 1 мільйона гектарів землі були не засіяні озимими культурами, частково їх потім перекрили ярими культурами, але факт залишається фактом. І сьогодні, коли не працює повноцінно експорт, багато хто із малих середніх товаровиробників, яких переповнені сьогодні дійсно склади, і вони задають питання, навіщо мені, по-перше, де мені брати кошти? Це дуже важливо, тому що не реалізуючи продукцію, в нього немає обігових коштів. По-друге, він задає питання, а ціна, яка ціна? Вона низька. Відповідно, якщо я зараз продам збиток, посіюсь, потім знову буду продавати збиток. І на ці питання нам сьогодні потрібно давати відповіді, і ці відповіді можна знайти за рахунок, якщо буде посилено державну підтримку в сфері кредитування, тобто збільшення лімітів. І це ті питання, на які сьогодні потрібно буде давати відповіді при формуванні нового бюджетного документу. Тому на сьогодні, повторюсь, критичної ситуації з зберіганням немає, але якщо погіршуватиметься ситуація з експортом, це може призвести до зменшення кількості посіву озимих культур.
Ну і ми тут на Львівщині від місцевих фермерів чуємо щодо окремих культур твердження, що вирощування їхнє стало уже збитковим. І десь та й натрапляємо на твердження, що і загалом український агросектор за останні 20 років вперше теж став збитковим. Чи справедливим воно є?
Ну, це реалії, в яких ми живемо, це реалії, які супроводжують наше повсякденне життя, наш бізнес. А якщо говорити за товаровиробників, дійсно, а зернова група, вона є вже давно збитковою. А олійна група в цьому сезоні більше проявляє збитковості, ніж було минулого сезону, але за рахунок попередніх років ще частково хтось тримається на плаву, і, звичайно, ну, не можна сьогодні кинути своє господарство, кинути в першу чергу людей, з якими ти працюєш, пайовиків, яких ти орендуєш землю. Плюс так чи інакше, це все рівно кошти, які ти продаючи, заходять на територію України, з цих коштів підтримуються Збройні сили, закуповується зброя. А тому так, сьогодні багато хто працює на ентузіазмі для того, щоб зберегтися, для того, щоб цей критичний момент для держави щось робити. І ми, в принципі, з цим непогано справляємося. Якби була от підтримка з боку наших міжнародних партнерів в контексті і певних грантів для товаровиробників, їх збільшувати. Ми над цим зараз працюємо. Особливо це дуже важливо для деокупованих територій. Там взагалі дуже важка ситуація в українських аграріїв, які ні коштів не мають, ні техніки не мають, ні можливості взяти кредити не мають. Тому над цим теж дуже важливо сьогодні зосередити свою увагу. Але в цілому, так як я сказав, що мусимо працювати, так як кожен з нас на своєму місці.
Ну і це, вочевидь, процес тривалий, можливо, навіть не одного року, тому що Збройні сили деокуповують території українські, повертають, але їх ще і розміновувати, і взагалі дати собі розуміння, чи там реально щось вирощувати і що вирощувати. Тому про це будемо і будемо іще говорити. І сподіваємось, що партнери наші відкинуть політику і дійдуть згоди, зрозуміють, що зараз українське зерно – це теж питання світової безпеки. Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Спілкувались ми із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради.